Ринок сказав своє: Китай під великим ударом.
Trump hat im April Zölle von 145% auf Importe aus China verhängt.
У квітні Трамп запровадив мита у розмірі 145% на імпорти з Китаю. Віцепрезидент Джей Ді Венс підлив масла у вогонь.
Sein Vize, J.D. Vance, goss noch ein bisschen Öl ins Feuer.
Ми позичаємо гроші в китайських селян, щоб купувати те, що ці селяни виробляють.
We borrow money from Chinese peasants to buy the things those Chinese peasants manufacture. Chinese peasants.
В Китаї все це сприйняли з гумором.
Doch die Menschen in China nahmen das mit Humor.
А за кілька тижнів від таких тарифних ставок відмовилися.
Und nach ein paar Wochen wurden die hohen Zölle wieder abgebaut. Ich bin Joyce Lee, Journalistin, und ich muss sagen, ich fand Trumps Eskalation ein bisschen nervig, so von oben herab, mit einer Bösewicht-Logik und nicht zielführend.
Мене звати Джойс Лі, я журналістка, і мушу сказати, ескалація з боку Трампа дещо збиває з пантелику. Все звисока, з позиції поганого хлопця і абсолютно безглуздо.
Ja, viele sind von China abhängig und das sollte man auch kritisch sehen.
Так, багато країн залежать від Китаю, і це потребує критичного підходу.
Aber waren die hohen Zölle wirklich eine Lösung?
Але чи можуть високі мита вирішити проблеми? Хіба вони не шкодять усім і не відволікають від справжніх викликів?
Schaden sie nicht eigentlich allen Parteien und lenken von drängenden Themen ab?
Поки точилася суперечка навколо мит, Китай брязкав зброєю й імітував напад на Тайвань.
Und zeitgleich zum Zollstreit ließ China seine Rüstung spielen und übte einen Angriff auf Taiwan. Solche Manöver finden seit Jahren Chinas Vision ist es, Taiwan unter seine Kontrolle zu bringen.
Такі навчання Китай проводить вже багато років. Пекін прагне встановити контроль над Тайванем.
Die USA stehen Taiwan eigentlich zur Seite, auch wenn sie die Insel nicht als eigenen Staat anerkennen.
США традиційно підтримували острів, хоча й не мали з ним офіційних дипломатичних відносин. Із приходом Трампа з'явилася невизначеність.
Aber mit Trump kommt Unsicherheit.
І саме це найбільше непокоїть тайванців.
Und genau das ist für die Leute vor Ort sehr zermürbend.
这个威胁就 从来没有消失 过，所以我每天 都感觉到对我们来说的话，如果中国真的 打过来的话，那 对 我来说，那不是一个选择，我 必须服役，因为我是一个有在台湾服役过的男生。
Ця загроза завжди поруч, я відчуваю її щодня. Якщо Китай нападе, у мене не буде вибору. Мене мобілізують до армії, бо я вже проходив там службу.
我叫香菜，那 我本 人是在东 华商场 做电脑销售，那我今年28岁。
Мене звати Шон Цай. Я продаю комп'ютери в торговому центрі. Мені 28 років.
除了我 以外，那我 还有跟两只猫住在一起。
Окрім мене, тут ще двоє котів.
我平常的生 活还蛮正常，平常就 是打打游戏，然后跟 朋友出去喝点小酒，跟一般人一样。
Моє життя звичайне. Граю в ігри, зустрічаюся з друзями, як усі. Але в мене є незвичне хобі – тренування з пневматичної зброї.
那比较特别的话，我的兴趣就是玩软气枪 Airsoft。
软气枪可以提供的协助跟训练，我认为是有效且高效的，因为软气 枪的部分，它 在操作 上跟真枪原则上是一模一样的。
Я вважаю, що тренування з пневматичною зброєю справді корисні, адже принцип її дії такий самий, як і в справжньої зброї.
它除了打出去是塑胶子弹以外，操作起 来的体验是跟真枪一模一样的，所以很适 合拿来 做一些我们说肌肉记忆跟一些基本的肌肉训练。
Звісно, вона стріляє пластиковими кулями, але відчуття як зі справжнім пістолетом. Це відпрацювання того, як правильно тримати зброю.
We're going to meet up with my friends.
Зараз ми зустрічаємося з моїми друзями.
Airsoft is not like one person can up.
Тренуватися наодинці немає сенсу. Для відпрацювання бойових навичок, тактичних дій і просто для задоволення завжди потрібна компанія.
You always need some like practicing or fighting training, or just get some fun. They're always waiting for a good window to attack Taiwan, to occupy this and to destroy the democracy.
Китай завжди чекає зручного моменту, щоби напасти, окупувати Тайвань і знищити тут демократію.
Of course, we're afraid.
Звісно, нам страшно.
Anyone tell you is not afraid about war or death is lying.
Хтось каже, що не боїться війни чи смерті. Це певною мірою брехня.
Everybody afraid about death.
Усі бояться, бояться війни.
Everybody afraid about the war.
Але якщо це станеться, треба бути готовим.
But if it's gonna happen, you should face it. We also have few some military soldiers or marine or serving military.
З нами займаються кілька хлопців з армії, солдати, морські піхотинці. Вони використовують пневматику для тренувань. Ми завжди раді, коли до нас приєднуються такі люди.
They will use airsoft to some training. So we're always very happy those kind of person want to join us.
那边其实是一个废 弃的婚宴 会 馆，所以那上面是有游泳池的，还蛮可爱的。
Раніше тут була весільна зала, а за нею басейн. У будівлі 4 поверхи і підвал.
然后它是一个4层楼的建筑，还有1层的地下室。
Hey, hi. 对。This is Leo.
Це Лео. Він працює на заправці.
He working in gas station.
А це Тао, досить цікавий хлопець.
This is Tao. So this is a little special.
Раніше працював у Демократичній прогресивній партії.
He actually working in the DPS Taiwanese party. Right now, the government is run the DP.
Зараз це правляча партія.
This is Chan, and he serving the ROC Army, that's special forces.
Ось Джун. Він служить у спецпідрозділі.
And that's why
А це Вогонь. Він працює в магазині 7-Eleven.
he working the 7-Eleven.
Звичайний хлопець, як і я.
Just a normal guy like me. This is mine. If you get used to be holding a rifle, something like this, or holding the weapon, do some, basic training, will give you more opportunity to make yourself alive.
Якщо звикнути тримати в руках гвинтівку чи подібну зброю, пройти базову підготовку, з'являється більше шансів вижити.
在老爹来之前，等一下分一下，打一场暖身吧。
Давайте розділимося і розімнемося.
打一场暖身场。
Правила прості.
The rule is very easy. We're gonna spread out maybe 4, 4 versus 4 or 5 versus 4.
Ділимося по 4 на 4 або 5 на 4. Якщо в тебе влучили, піднімаєш руку, виходиш і чекаєш наступного раунду.
You get shot, you get hit, raise your hand, come out, wait for next round.
3, 2, 1, вперед! Туди, туди! Зачекай! Гей, там оператор! Ми все, виходимо. Мене звати Джун, я служу в спецвійськах. Такі сценарії цілком реалістичні, тільки найімовірніше, ми не будемо воювати в закритому приміщенні. Ворог може з'явитися будь-де.
你们要吃 晚餐的，就 是关注一下，我们都在群 里面了。
Заходьте в чат, якщо хочете повечеряти разом. Ми всі тепер в ньому.
然 后你们如 果晚上要吃饭，但不想 提早回家，
Якщо ви з нами, але не хочете рано повертатися додому, можна помитися в агу. Але якщо від когось буде тхнути, нехай йде геть.
拜 托那个阿郭去他家冲个澡再来。如果我闻到谁臭臭的，我会直接叫他滚蛋。
Окей, все, пішли.
OK，that's it，走吧，拜拜。
中国对台湾的 侵略 有多真实？
Наскільки реальна загроза з боку Китаю?
对我来 说完全 是它其实已经发 生，他们正在用非 武力的方 式缓慢的进入这个国家，从TikTok 到小红书这些application 里面传递出来的资讯，他们正在侵蚀这个地方跟其他的国家。
Для мене цілком реальна, і її вже видно. Вони поступово вдираються до нашої країни без застосування військової сили, а через такі додатки, як TikTok і Xiaohongshu, поширюють шкідливу інформацію.
他正在 缓慢的摧毁我们的 下一代，缓 慢的尝试并吞掉我们的这个政体，这是我最恐惧的地方。
Вони впливають на молоде покоління, намагаються контролювати нашу систему управління, і саме це лякає мене найбільше. Котики.
大陆在我这个年代，在我读 书的时候，他们唱的都是台湾歌，他们听的都是台湾歌，他们看的艺 人是台湾艺人。
Коли я навчався у школі, ми співали тайванські пісні, слухали тайванських виконавців. Тайванська культура була мейнстримом.
那相 对主流的 还是台湾的文化，但下个世代的认知是不是台湾人物，我很难保证。
Чи буде так і надалі для наступних поколінь? Я не впевнений. Ми недалеко від станції Джунсяо Сінчен. Тут є ресторан корейського барбекю. Після тренування ми з командою завжди йдемо кудись разом.
如果中 国打过来，我 们两只手直接投降，那谁要帮你？
Якщо Китай нападе, а ми просто піднімемо руки догори, хто нам допоможе?
如果你没 有 判断自己救自己，那 谁要救你？
Якщо сам себе не захищаєш, тобі ніхто не допоможе.
西方国家可能会帮忙，但重点 是我们 必 须表现出我们不 想成为中国人，而且 我们必须表现出有抵抗能力，像台湾 那样子，这样大家才有帮助我们的价值。
Захід, ймовірно, підтримає, але ми маємо чітко показати, що не хочемо бути китайцями, що ми здатні чинити опір, як Україна, щоб інші бачили, підтримувати Тайвань має сенс.
Vor 2 Jahren war ich in Taiwan und da findet regelmäßig ein landesweiter Übungsalarm statt.
Я була на Тайвані 2 роки тому. Там регулярно проводять загальнонаціональні навчальні тривоги, починають вити сирени, а на мобільні телефони приходять сповіщення.
Also dann fangen die Sirenen an zu heulen, die Handys bekommen Warnmeldungen und dann müssen die Leute ganz schnell Schutzräume suchen und dort für eine halbe Stunde bleiben.
І тоді людям доводиться дуже швидко шукати укриття і залишатися там протягом півгодини.
Ich habe mal selbst einen kleinen Übungsalarm mitbekommen.
Одного разу я сама стала свідком такої навчальної тривоги.
Da war ich gerade in Taipei unterwegs und habe Kinder für eine Radiosendung interviewt.
Я гуляла Тайбеєм і брала інтерв'ю в дітей для радіопрограми. І раптом повз проїхала машина з гучномовцями й сиренами.
Und dann ein Auto vorbeigefahren mit Lautsprechern und ganz lauten Sirenen geheult.
Мені стало страшенно лячно, все тіло скувало напруження, бо я раптово усвідомила, відчуття безпеки, яке щойно було в мене, не слід сприймати як належне.
Und da habe ich mich so erschrocken. Mein ganzer Körper war total angespannt, weil mir klar wurde, die Sicherheit, die ich vorhin noch hatte, die ist nicht immer selbstverständlich.
Це була лише невелика навчальна тривога на випадок надзвичайної ситуації, в яку ніхто ніколи не хотів би потрапити.
Es war nur ein kleiner Übungsalarm, aber eben für den Ernstfall und für einen Moment, den man nie erleben will. Meine Eltern sind im Süden Chinas und in Hongkong aufgewachsen und dann haben sie sich hier in Deutschland kennengelernt.
Мої батьки виросли на півдні Китаю та в Гонконгу, а згодом зустрілися тут, у Німеччині.
Als Journalistin beschäftige ich mich viel mit China, natürlich auch kritisch.
Як журналістка я багато пишу про Китай, зокрема й критично.
Einige aus meiner Familie, die wissen gar nicht so genau, was ich mache, aber vielleicht ist das auch ganz gut so, weil ich weiß, dass wir uns in einigen sensiblen Themen nicht einig sind.
Деякі члени моєї родини не надто уявляють, чим саме я займаюся. Але, можливо, це й на краще, бо я знаю, що в нас різні погляди на деякі теми, які нас турбують, і ми просто уникаємо цих розмов.
Und deswegen sprechen wir erst gar nicht darüber.
Наприклад, коли йдеться про порушення прав людини в Китаї чи репресивні зміни в Гонконзі.
Also zum Beispiel, wenn es um Menschenrechtsverletzungen in China geht oder den repressiven Wandel in Hongkong.
Hongkong war eigentlich immer die erste Station bei meinen Reisen in Asien.
Гонконг завжди був моєю першою зупинкою під час подорожей Азією.
Die Stadt gilt als chinesische Sonderverwaltungszone, war früher eine britische Kolonie und lange galten hier andere Regeln als in China.
Зараз це спеціальний адміністративний район Китаю, а в минулому британська колонія. Довгий час тут діяли інші правила, ніж у Китаї. Але ситуація змінилася.
Doch das hat sich geändert. Trotz großer Proteste wurde 2020 das sogenannte Nationale Sicherheitsgesetz verabschiedet.
Попри масштабні протести, у 2020 році було ухвалено так званий закон про національну безпеку.
Im letzten Jahr wurde es nochmal verschärft und die Meinungs- und Pressefreiheit wurde damit faktisch abgeschafft.
Торік його ще більше посилили. Це фактично поклало край свободі слова і преси.
Die Protesthymne Glory to Hong Kong wurde verboten.
Протестний гімн «Слава Гонконгу» заборонили.
Menschen wurden wegen Slogans, die sie auf ihren T-Shirts tragen oder auf Bussitze gekritzelt haben, eingesperrt.
Можна потрапити до в'язниці, якщо написати це гасло на футболці чи на сидінні в автобусі.
Die Aussage, Hongkong gehört nicht zu China, kann lebenslange Haft bedeuten.
Сказати «Гонконг не належить Китаю» означає отримати довічне ув'язнення.
Denn die Behörden haben die Möglichkeit, alles Mögliche als Sezession, Subversion, Terrorismus oder Absprache mit ausländischen Mächten zu bestrafen.
Влада може карати за так званий сепаратизм, підривну діяльність, тероризм і змову з іноземними державами.
Ich finde diese Entwicklungen traurig, dass politische Meinungen in Hongkong nun so stark bestraft werden.
Прикро, що в Гонконгу політичні погляди караються настільки жорстоко. Лише небагато людей іще наважуються відкрито відстоювати свої права.
Nur wenige trauen sich noch, für ihre Rechte einzustehen.
Селіна Чен – одна з них.
Selina Chen ist eine von ihnen.
Гонконг дуже сильно змінився за останні 5-6 років.
Hong Kong has gone through very, very dramatic changes in the past 5 to 6 years.
Він перетворився з міста, де можна було жити досить вільно і вільно висловлювати свою думку, на місце з великою кількістю обмежень.
It's gone from a city that feels quite free to live in, where you can speak your mind, to a place that's become much more restrained. I'm Selina Cheng.
Мене звати Селіна Чен.
I'm a reporter in Hong Kong, and I'm the chair of the Hong Kong Journalists Association.
Я репортерка і голова Асоціації журналістів Гонконгу.
I was a reporter here reporting for the Wall Street Journal on China business.
Я писала про китайський бізнес для The Wall Street Journal. Пропрацювала там 2,5 роки аж до того моменту, коли мій керівник сказав, що я повинна зняти свою кандидатуру з профспілкових виборів.
I worked here for 2.5 years roughly, until the day when my former boss told me that I had to pull out of the election for the union chair. I was shaken by this comment because of how fundamentally Wall Street Journal's work, or any reporter's work, rests on press freedom.
Ця вимога шокувала мене, адже робота The Wall Street Journal, як і загалом медіа, базується на свободі преси. По суті, мені погрожували звільненням, якщо я не поступлюся.
Essentially, they're saying that I will be fired if I decided to go ahead.
Цього ранку мене звільнили з The Wall Street Journal. Я шокована тим, що на своїй першій прес-конференції як новообрана голова асоціації я маю оголошувати, що мене звільнили через моє обрання до профспілки.
Я думаю, справжня причина в тому, що вони бояться гонконгської та китайської влади через те, як ті поводяться з організаціями, які захищають базові права.
I think the real reason is because they're scared of the Hong Kong government and the Chinese government and what it does to groups that defend these basic rights in Hong Kong. It's become very difficult for us to find anyone willing to step up to become a board member of the union, just because the union has come under so much attack from pro-Beijing state press, who wrote a lot of disinformation about us and our work, but also some unfavorable comments from government officials.
Нам стало дуже важко знайти охочих увійти до ради профспілки, тому що її постійно атакує пропекінська державна преса, яка поширює дезінформацію про нас і нашу діяльність. Також лунають негативні коментарі з боку урядовців.
This is like a signature board for some of our former chairs.
Ось тут залишали підписи наші попередні очільники. Тут написано «За свободу преси».
It says, "Cheers to press freedom." At Hong Kong Journalists Association, we used to have very mainstream and bipartisan support from any institution in Hong Kong, whether it's the government, different political parties, business groups.
Колись Асоціація журналістів мала широку багатосторонню підтримку від усіх інституцій Гонконгу, уряду, різних політичних партій, бізнес-груп.
And it used to be very smooth for us to raise our funding every year.
Раніше нам було набагато простіше залучати фінансування на рік, але за останні 5-6 років це стало дуже важко.
But in the last 5 to 6 years, it's become very difficult for us to do so.
Жоден із наших колишніх спонсорів не хоче продовжувати підтримку.
None of our previous institutional sponsors would continue to support us. The national security laws in Hong Kong, there are now two of those, have greatly changed how reporters must work.
Закони про національну безпеку, а їх тепер два, докорінно змінили роботу журналістів.
There's a crime called sedition that's very often been used in recent years to prosecute people who said the wrong things in public or on the internet, usually something that shows dissatisfaction against the government.
Серед правопорушень є так зване підбурювання. Його часто використовують для звинувачення людей, які публічно або в інтернеті сказали щось не те. Зазвичай йдеться про критику влади.
It's really not clear what can't be banned.
Причому не зовсім зрозуміло, що саме не можна говорити.
At first, it was political slogans, and then even more vague comments made online became a crime.
Спочатку це були політичні гасла, але згодом навіть більш розмиті коментарі в мережі стали злочином.
So people really won't know what would be a national security crime until the police knocks on their door one day.
Люди не можуть дізнатися, що вважається злочином проти національної безпеки, доки поліція не постукає до них у двері.
We tallied records and a total of at least 49 reporters who were arrested, charged, or jailed in Hong Kong since the 2019 protests.
За нашими підрахунками, у Гонконгу щонайменше 49 журналістів було заарештовано, звинувачено або засуджено до тюремного ув'язнення з початку протестів 2019 року.
At least two news outlets have shut down because their executives and leaders were arrested under sedition or other foreign collusion laws.
Щонайменше два новинні агентства закрилися, тому що їхніх керівників або редакторів заарештували за підбурювання або змову з іноземними силами.
Hundreds of reporters lost their jobs as a result.
Сотні журналістів втратили роботу, і ми, ті, хто досі залишається в професії, навіть уже в межах законів про національну безпеку, думаємо про це майже щодня, ніби над нашими головами занесли меч.
And for those of us who are still working in the field in this post-national security law era, it's something that we think about almost daily. And some would describe it as a knife above our heads. There are way fewer news outlets that are unafraid to speak an opposing voice.
Усе менше медіа готові висловлювати опозиційну точку зору. Все менше політичних коментаторів готові ділитися своїми поглядами й аналізом у пресі.
There are fewer political commentators willing to write articles about their perspectives and analysis. So this is a newspaper called Ming Pao.
Це газета «Мінгпао». Я читала її з дитинства.
I have grown up reading it.
Я вважаю, що вони намагаються робити якісну роботу і не уникають деяких тем.
Though I think they try to do good work and didn't shy away from some stories, but you can see a lot of the stories have been less controversial, I guess.
Але видно, що багато матеріалів тут не надто дискусійні.
On this page, there used to be a cartoonist.
Раніше тут друкувався один карикатурист.
He drew a lot of political satire about Hong Kong politics, making fun of officials and things to do with current affairs for 40 years.
Протягом 40 років у своїх малюнках він висміював гонконгську політику і чиновників, реагував на найактуальніші події. Уряд не раз різко висловлювався щодо його робіт, і, зрештою, газета піддалася тиску і закрила його колонку.
And the government was very vocal about his cartoons many times. And so ultimately, the newspaper decided to comply and terminated his column. I think the personality of the city feels fundamentally different.
Місто відчувається зовсім інакше. Багато людей залишили Гонконг.
A lot of people have left the city.
Мені здається, характер міста тепер зовсім інший. Багато хто поїхав.
I feel like there are less space for discussions, for issues to be talked about.
Я відчуваю, що простору для дискусій, обговорення проблем стало менше.
This makes me feel sad, of course, as a person born here, because when you're not close to what you believe in, you can't live out or express yourself, your true self.
Як людині, що народилася тут, мені, звісно, сумно. Бо коли в тебе відбирають те, у що ти віриш, можливість жити та виражати своє справжнє «я», ти вже не можеш жити по-справжньому.
You're not living authentically anymore. But also, as long as there are people living here, they have a need to know what's happening in their community.
Але поки тут живуть люди, вони мають знати, що відбувається в їхній спільноті. Мабуть, саме тому я досі працюю тут як репортерка.
So I guess that's why I'm still a reporter here. I'm not particularly happy or joyful about it.
І я не можу сказати, що відчуваю щастя чи радість через це. Мені не те, щоб дуже сумно чи страшно.
I'm not particularly sad or scared.
Я просто роблю те, що вважаю правильним.
I just am here doing what I think is right.
І загалом я вдячна за те, що в мене досі є можливість такого вибору.
And I guess fundamentally, I'm glad that I still am able to take this choice.
In den chinesischen Staatsmedien wird die Hong Kong Journalists Association als bösartiger fremder Tumor bezeichnet.
Китайські державні ЗМІ називають Асоціацію журналістів Гонконгу злоякісною чужорідною пухлиною. У материковому Китаї часто бракує доступу до збалансованої інформації.
Die Menschen im Festlandchina haben weniger Möglichkeiten, ausgewogene Informationen zu erhalten.
Але в мегаполісах багато людей розуміють, що таке китайська державна пропаганда.
Aber in den Metropolen besitzen viele Leute ein Gespür dafür, was chinesische Staatspropaganda ist.
Я переконалася в цьому сама, коли рік навчалася в Шанхаї.
Das habe ich erlebt. Ich habe ein Jahr lang in Shanghai studiert. Besonders für mich war dort, dass zum ersten Mal Chinesisch die Sprache war, um mich mit Menschen aus aller Welt zu verständigen.
Це був особливий досвід, бо вперше я спілкувалася з людьми з різних куточків світу китайською, а не англійською мовою.
Also nicht Englisch.
Тоді я ще глибше усвідомила те, що вже знала раніше.
In dieser Zeit ist mir noch klarer geworden, was ich schon vorher wusste.
Важливо відділяти китайський уряд від самих китайців.
Man muss die Menschen in China von der Regierung trennen. Das ist nicht immer ganz einfach.
Це нелегко, у тому числі, звичайно, й тому, що вільно висвітлювати ситуацію в Китаї не завжди можливо.
Natürlich auch, weil man aus China nicht so frei berichten kann. Aber in der deutschen Berichterstattung fehlen mir Themen, die die Menschen in China beschäftigen.
Але в репортажах німецьких медіа мені бракує тем, які справді хвилюють людей у Китаї.
Also Berichte, die zeigen, dass China kein einheitlicher Block ist, dass es riesige Unterschiede zwischen Provinzen, Dialekten, Ethnien, Lebensstilen, Kulturen und Einstellungen gibt, neben den ganzen kritischen Themen.
Іншими словами, матеріалів, які показують, що Китай – це не однорідна маса, що існують величезні відмінності між провінціями, діалектами, етнічними групами, відмінності в способі життя, культурі та поглядах на найважливіші теми.
我是Nick，我是 上海金属酒吧 Cave Bar 和上海演出场地 Cave Art Venue 的负 责人。
Мене звати Нік. Я керую хеві-метал баром Cave і концертним майданчиком Cave Art Venue у Шанхаї. Я сам граю в гуртах уже понад 10 років.
我 自 己做乐 队做了10多年吧，它是完全 不能说 改变 了我的生活 轨迹，它完 全创造 出了我的生活方式。
Метал не просто змінив мій життєвий шлях, він повністю змінив мій стиль життя.
就是我的工作内容，我平时打交 道的人，就包括我的外表，就 是和金属乐关系非 常紧密。
Мій дохід, моє оточення, моя зовнішність – усе це тісно пов'язане з металом. Тому я люблю цей жанр, він дуже вільний.
这 也是我喜欢金属乐的原因，它非常自由。我做酒吧、做 场地 这些东西的原因，都 是因为我特别喜欢金属乐。
Я виступаю в барах та на інших майданчиках, бо люблю метал.
老板，打 个豆花，打个油条。
Мені, будь ласка, тофу і булочки.
我非常喜 欢金属乐，然后 这是我的 场地 Cave Art Venue，来大家看一下。
Я люблю метал, і це мій клуб Cave Art Venue. Погляньмо.
Thank you so much, guys. I love you.
哎，对，舒尔是美国的牌子啊。
Шуер – американський бренд і наразі його здорожчання – єдиний ефект торгової війни, розпочатої Трампом.
特朗普 总统发起 的贸易战对我们唯 一的影响 就是我们购买舒尔产品的时候买贵
Кожна деталь коштує на 100-200 юанів дорожче, загалом на 1-2 тисячі.
了。整套下来 可能每一套可能多花了一两百块钱，整套可能多花了一两千。我们后面有一场非 常 重要的演出，所以我 们这两天 在做一个升 装的一个设备。
У нас скоро важливий концерт, уже кілька днів готуємося до нього.
我一开始听到这个新闻的 时候，我还是 蛮 紧张的。
Я дуже занервував, коли почув про нові мита.
我想，就是他 终于从一个口头上的事变成一个政策会实行的上面的事。
Здається, Трамп уже перейшов від слів до справ.
就比如说，就他现在是加到125%吧，我记得还是140，反正是一个非 常高到离 谱的一个数字。
Спочатку було 125%, потім 140%. Це просто абсурдно високі цифри.
我购买东西一路上 今天骑自行 车过来，其 实没什么影响。
Я не помітив зростання цін на продукти, але мита дуже помітні, коли купуєш обладнання американських брендів для свого майданчика.
唯 一的影响 就是我场地在购买设备的时候，有一些美国的牌子。其实后 来我发现其实产品 不少，我们用捷克的产品，有英国的，有 用德国的，有用日本的，还有很 多国产的 产品。
Я помітив, що продуктів з США не так і багато. У магазині я побачив багато товарів з інших країн – з Чехії, Британії, Німеччини, Японії і ще багато вітчизняних.
以及就是在这种情况下面，中 国和欧盟的 关系就突然就变 好了很多很多。
Саме зараз стосунки Китаю з ЄС значно покращилися через різні політичні фактори, зокрема питання прав людини, відносини європейських урядів із китайським урядом були поганими.
因为之前 由于就是一 些政治的因素，就 是中国政府和欧盟的关系非常差，就是特别在人权方面，因为这些关系，就是双方 政府是很不好的。
Але через торгову війну стосунки між ЄС і США зіпсувалися, як і стосунки між Китаєм і США, і ворог ворога став другом.
但是就 因 为这个贸易战的关 系，大家发现欧 盟跟美国现在也处于一个加关税的状态，中国和美国也是加关税的状态，那敌人的敌人又变成朋友了。这么多乐队都要来上海演 出，这已经演完了，会发现其实每个乐队不一样 的国家，日本也好，美国、欧洲，大家都很神奇的会在这边见面。
У Шанхай приїжджає так багато гуртів з усього світу –з Японії, США, Європи. Це чудово, тут зустрічається стільки людей.
就是很多人，比如 说听 了很长时间的 音乐，终于见到活人了，哎，活人还 挺 有劲的，这就是我觉 得 是这个 酒吧的意义。
Я довго слухав їхню музику, а тепер зустрічаю цих людей наживо, і вони такі сильні. Ось про що цей бар.
亚文化肯定不属于咱们 中国的主流叙事里面，它也要遵 守嘛，因为 媒体是党和国家政府控制的，他希望把有 限的资 源放 在一些就 是覆盖面更广的东西上面。
Субкультура, безумовно, не є частиною мейнстриму в Китаї. Вона має дотримуватися певних правил. Медіа контролюються партією та урядом і спрямовує свої обмежені ресурси на ширшу аудиторію.
但是呢，这并不意味着就是亚文 化或者 亚文化的 一些据点就会消失，就是在可能光 照 到一部分的地方，有很多这样的场所，大家 也是 遵守就是中国的法律法规，根据就是许可范围内嘛，
Але субкультура не зникне, вона знаходить свою нішу. Подібних місць у країні багато. Усі мають дотримуватись закону і залишатися в межах дозволеного. Але навіть так нам вдається влаштовувати багато крутих вечірок і шоу.
还 是创造出了非常 多好玩的演出啊、活动、表演，非常多。